Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. І сьогодні тема пост-шоу «Перші поцілунки». І чи правда, що все, що так яскраво і нестримно починається, так само швидко і закінчується, як сказала учасниця мого власного шоу?
Что то, что быстро начинается, так же быстро и кончается, могу
А серед експертів у нас знову повернулася Світлана Арефнія, яка і раніше була експерткою цього шоу. Мабуть, тому що та психологиня, яка знімалася в першому випуску пост-шоу тринадцятого сезону, нахабно звалила зі зйомок, не завершивши зніматися. Її, мабуть, відсторонили і повернули Арефнію. Далі серед експертів ми бачимо мого улюбленого Олексія Тригубенка, який нещодавно став батьком, і про нього теж виходять багато сюжетів. Також подруга Олександра Терена Ульяна Пчолкіна, яка була у третьому випуску на аукціоні, разом з Тригубенком, звичайно. Ну, не разом прийшла, були на одному заході. Ну і Ганна Калина, директор усія проекту. Ну і, звичайно, поприходили учасниці, як без них. Обговорювали перший поцілунок Вікторії з холостяком. І це найшвидший перший поцілунок, який тільки відбувся за історію проекту, зазначила Ганна Калина. На минуточку. На минуточку. Але ж звернімо увагу, дівчата знали, хто холостяк, і в цьому сезоні серій менше. І поцілунка було два в крайньому випуску із Інною, і з Вікою. Тригубенко, звісно, мужик класний, але говорить він поганенько. Ну, не шоумен людина. І він якось так виразився, незрозуміло, ну суть понятна, що дівчата попроявляли занадто багато ініціативи в цих поцілунках. І хоч це стереотип, але ж він працює. Як би люди не возмущалися з приводу цього стереотипа, але ж з пісні слів не викинеш, воно працює. Дійсно, коли ж от жінки багато ініціативи, і не тільки від жінки, просто від людини, це стає менш цінно. Працює елементарна психологія дефіциту. Чого достатньо, того не так і треба. Далі на килимок викликали руду Анастасію і... І вона відверто зізналася, що вона не збрехала, що прийшла чисто до холостяка. Вона сказала правду, яка вона молодець. Та сказала вона правду не для того, щоб холостяку не брехати, а для того, щоб її не захейтили потім в пост-шоу. Розумна жінка.
Це взагалі до якої нахабності, до якого абсурду треба доводить, щоб холостяк ображався на дівчину за те, що вона прийшла не до нього. Та навіть знаючи, холостя... хто холостяк, ніяка дівчина не йде конкретно за холостяком. Вони йдуть заодно за холостяком, а в першу чергу за піаром. Далі Світочка. Жахливе волосся їй наростили. Не знаю, хто це зробив, чи вона сама, чи хтось їй на С Т Б швиденько причепив ці волоски. Просто, дівчата, не робіть такого. Або робіть якісне нарощування, або не робіть ніякого. Найгірше, що Світлана знову повернулася до лав Зе Се У. Чому найгірше? Тому що людина не змогла себе знайти у цивільному житті. Їй на фронті, нехай в якості журналіста, але легше. Ви розумієте, наскільки це велика соціальна проблема, яка стане перед нами після війни? Зараз їм є куди цим ветеранам, військовим, є куди повертатися. А потім? Що ми будемо робити з цією катастрофою? Далі обговорили побачення Ілони і Насті. І я можу сказати, що якби Ілона так розумно і зріло не поводила себе на тому побаченні, то вона б вилетіла ще раніше. Вона не боялася називати речі своїми іменами, дуже відповідально ставилася до теми інтиму. Дуже серйозно і по-дорослому. І цим вона принаймні трошки протрималась в проєкті. А так би він одразу їй на тому побаченні не дав би розу, а дав би тій Насті. Просто тому, що та Настя йому більше, меншенька, підходить. І все. Про це, в принципі, і говорили на пост-шоу, що не важливо, яка ти, важливо бути собою. А вже підійдеш ти йому чи не підійдеш, це вже як доля складеться. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.